Розпаковка адвент-календарю від Єви. Тут взагалі-то позаду написано, що тут є, але я не дивлюсь, я не дивлюсь. По-перше, подивіться, як стильно він виглядає. Тут у нас 24 подарунки. Там ще під низом комірочки. І під першим номером у нас тут Skin 1004. Ампульна пінка для вмивання. Тут у нас 20 мл. Мені дуже цікаво, що під 13 номером. Пінка мус для душу. Чи то шампанським, чи то чимось ягодками. Під номером 3 в нас тут палетка від Glambee. Під номерком 11. Вай! Туш від Maybelline Sky High. Відкриємо комірочку номер 8. Слухайте, тут якийсь повний розмір. Тут в нас патчі під очі. Комірочка номер 2. Офігеть! Це крем під очі від Pyunkang Yul. Це корейський бренд, він дуже-дуже крутий. Далі в нас номер 7. В цій коробці ще одна коробка. Вони поклали свої легендарні пензлики. Він прям дуже красивий. Що ж там може бути? Олівець якийсь? Да, олівець. Це олівчик від Glambee у 110-му відтінку. Тут аж цілих два засоби від Celimax. Тонер для обличчя. В мене, до речі, він є у повному розмірі. Та відновлюючий крем для чутливої шкіри. Легкуватий такий, знаєте, прям невагомий. Буду розривати, тому що я так не дістану. Дівчата, в мене тут б'юті-блендер, який випускає Єва. Ще йде в ось такому пластиковому кейсі. Мірочка 9 чи 6. А тут у нас мусові рум'яна від Glambee. В мене є в трьох відтінках, і вони реально от просто топові. Під номером 4. Вау, в нас сухий шампунь від Batiste. Я не очікувала, що дуже приємний запах. Я злякалась. Далі в нас під номером 5. У нас тут від Missai база під макіяж. Я, до речі, жодного разу не користувалася цим брендом, але всі нахвалюють. Номер 14. Чесно, я вперше бачу такий корейський бренд. Концентрована сироватка з гіалуроновою кислотою. Так, тут ще один картон. Офігеть, це наш український бренд Who Cares. 40 мл SPF. Мені здається, повний розмір. Наступна комірочка 19. Ух тишка. Ви знаєте, що це? Фіксуючий спрей від Patricia Ledo. Ох, і наробив він шуму в Тіктоці. Пахне приємно. Подивіться, що тут. Тут у нас помада від Maybelline Superstay. В мене відтінок 35-й. Тут що, також повний розмір? Олія для волосся для живлення. Пахне дуже приємно. А що в нас тут? Пудра від Patricia Ledo. Номер 18. Подивіться, що тут. О боже мій. Це дуже-дуже круто. Цей адвент ви, до речі, можете придбати лише онлайн. І залишається в нас 4 комірочки. 20-й. У нас тут мініатюрка гідрофільної олії від Skin 1004. Далі номер 22. У нас тут масочка від Biodance в 23 номері. А це палетка від Patricia Ledo. Відкриваємо нашу останню комірочку. Та ви що? Це крем повнорозмірний від Medi-Peel. Сам адвент коштує ось таку ціну, а загалом продуктів тут на ось таку ціну.